Воу! Доволі несподівано. Хоча... Теж мені всевидяче око. <laughs> Відкрити прадавнє сховище. Дайте я вгадаю, ось це ключ. Його треба засунути в ту дірку. Проблема тепер полягає у стабілізації польоту. <laughs> Капець. Воу! Воу! Ніфіга собі. Фінал виявився несподіваним. А куди він впаде? Він взагалі десь впаде, його виплюнуло так. <laughs> Прикол. Розплавити золоту купу. О, дивіться. У нас тут тепер дзеркало. <laughs> Ну, кудись ми його <laughs> точно направили. Десь зараз в Андромеді, напевно, хтось ловить сигнал. <laughs> Ой. Але ми повністю згоріли. Якщо що. Так. Це цікаво. А треба його якось туди направити. Під яким кутом треба тебе туди направляти, щоб воно прям спрацювало?
Так, піднялися. Поїхали. Так. Тепер мені потрібен ракурс вірний. І... що ми можемо тепер? О, о! О! Щось... Щось відбувається, але я знову не то... <laughs> Знову не той ракурс обрав для перегляду. <laughs> А, так, добре. Кудись не туди. Знову кудись не туди. О, вийшло! Ага. <laughs> Офігеть. І воно потроху сповзає вниз. Мені тупо пощастило, що воно встигло його розплавити. Воно взагалі вже сповзло вниз. Капець. Ну це прикольна загадка. Але, ну, така непроста. Хоча, скоріш за все, все тут занадто просте, це, це я просто занадто тупий. <laughs> Чуть себе не підірвав. Дивіться. <laughs> Шматок чогось. Це, це гармата. Шматок гармати мені при... приклеївся. Тобто воно так близько було поряд зі мною. <laughs> Прикольно. Знищити фрукти. Чому мені здається, що буде все не так просто, як каже сама гра? Ага, я так розумію, просто тебе спалити недостатньо, щоб фрукти було знищено. А якщо я просто буду через тебе пролітати і просто буду таранити, ці лози мене якось зачеплять? Які живі тут такі.
Поки виглядає так, що вони мене не чіпають. <laughs> А, прикольно, виглядало все значно страшніше. Хоча, можливо, якби я був на машинці, воно б мене вбило. Вбити усіх? Вбити усіх, коли вони знаходяться на виступах, чи вбити усіх, хто знаходиться всередині? От. І швидко-швидко взлітаємо. Ого. Ще одна спроба. Я не встигаю злетіти. Оу! І хто після такого вижив? Чи там просто хтось горить? Ні, серйозно, покажіть мені, хто після такого вижив. Хто? Де? Я сиджу над ним вже третю годину. Я тупо вже не можу. Він мене трішечки дістав. Нарешті! <laughs> О, господи боги. Але все одно побудувати керований, керований гелікоптер не виходить. Я не знаю як. О, я... <laughs> Скільки варіантів я перепробував. Знищити артефакт. А ця хрінь може його знищити? Судячи з усього, не може. О, є, зарахувалося. Так, і тепер те саме треба зробити з цією ж блямбою. Опускаємося, так. О, цього разу якось швидше. Можливо, тому що я вже трішечки розумію, як працює моя рука маніпуляторна. Ні. Щось пішло не так. Та запихуйся ти туди. Є! Воу.
Я собі руку відірвав, поки дивився на те, що відбувається. <laughs> А, прикольно. Так, невеличке вдосконалення, у нас вже дев'ять бомб, а не чотири. Так. А ну тепер залишається лише одне. Непоганий влучний кидок. А типу людей теж треба знищити? Тобто не тільки будівлі. Ага, тварини не рахуються. <laughs> Я не знаю чому, я не знаю. Я наче не усіх людей вбив, там щось рахувалось за знищене. Ну добре. Ну от невже якщо ми скинемо всі бомби тут, йому цього не вистачить? Йому цього вистачило? <laughs> Воу-воу-воу, там їжа. <laughs> Там купа їжі. <laughs> Прикол. Перемогти у фінальній битві. Що треба зробити? Знищити все. Якісь рівні неравномірні. Ну, типу, є рівні, які проходяться за тридцять секунд, а є рівні, які... Воу, воу, воу. Дивіться, воно мало того, що підіймається разом із зі мною. Воно ще намагається по мені гатити. Я не знаю, я спробую просто долетіти до замку, можливо, його треба знищити.
Ну, в цілому, ідея непогана. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Я можу тебе затаранити? Я можу тебе затаранити. Є! <laughs> Чудово. Вітаю вас, любі друзі. Це був останній острів Besiege, і якісь рівні неравномірні. Тобто є рівні, які, ну, досить просто пройти, навіть з механізмами, які ми будували ще на попередньому острові, а є рівні якісь, ну, просто або я не розумію, або я щось роблю не так, але я над деякими рівнями сидів по декілька годин. В цілому, гра класна. Це дійсно такий собі сандбокс, в якому ти можеш робити все, що тобі заманеться. Головна задача – виконати місію. Як ти це будеш робити, немає різниці. Головне просто закінчити місію. І це крута гра. Я не знаю, чому я не проходив її раніше, хоча вона у мене куплена вже давно. Я, на, я, я побачив рекламу нового доповнення про морські бої, я вс-, згадав про цю гру, я вирішив, що все ж таки треба її закінчити. При тому, що я її купував, коли в грі був лише один острів взагалі. Тобто не було ще вс-, оцих от других, третіх, четвертих островів. От настільки я давно купив цю гру, і лише зараз я її пройшов. І це дійсно прикольна гра. Усім рекомендую. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що вам сподобалось так само, як і мені. До зустрічі у нових відео і тихого та мирного неба вам.